Мені поставили запитання, коли буде кінець світу? Чи говорить про це Біблія? Звичайно, говорить. У кінці цього відео я скажу точні слова, що сказав Ісус Христос, коли це станеться. Але перед тим зачитаю зі Святого Письма про ознаки, які вказують на те, що має відбуватися перед самим кінцем світу. Якось у Ісуса його учні якраз і запитали: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу та кінця віку?» І замість того, щоб сказати точну дату, він почав розповідати, пророкуючи про ті події, які мають відбуватися в кінці часу землі перед самим його другим приходом. Читаємо. Тоді, коли хто вам скаже: «Ось тут Христос» або «там», не вірте, бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Зверніть увагу, чудеса може робити не тільки Бог, тож засновувати свою віру на них небезпечно, бо перед кінцем світу їх будуть чинити лжехристи і лжепророки. Коли ж Ісус по-справжньому прийде, це побачать на власні очі всі люди на світі, а не дізнаються з телевізора там чи з інтернета. Якщо не побачив на власні очі, а хтось розказав, що десь прийшов Христос і ходить по землі, робить чудеса, проповідує, людей зцілює, не вірте, то не він, то підробка. Наступне. Моральний стан людей буде не найкращим. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Все зрозуміло і без пояснень. Читаємо далі. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях. Це точно написано 2000 років тому, а не останні світові новини, про які ми чуємо щодня з телебачення і інтернету. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І ще одне. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світу на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Завдяки інтернету це стало можливим як ніколи раніше. Страшно? Страшно. Але після цих подій, які на сьогодні збуваються дуже стрімко, буде неймовірна радість від зустрічі з тим, хто віддав своє життя заради нашого спасіння, коли більше не буде воєн, хвороб, вірусів, плачу, смерті. Всі, хто до цього обрали Ісуса своїм Спасителем, щасливо житимуть вічно у Царстві Божому. Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося.
А щодо дати кінця, Ісус сказав так: про той же день або годину не знає ніхто. Точна дата невідома нікому, крім Бога. І якщо ви чуєте, що хтось її призначає, не вірте. Христос попередив. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б господар знав, в яку сторожу, тобто в який час приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку і не думаєте. Тож підготуйся до його приходу вже сьогодні. Як сказав апостол, ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Не відкладай це питання на завтра, бо будь-який момент може стати останнім.